Шановні поціновувачі мистецтва, запрошуємо вас переглянути виставку новорічних та різдвяних листівок Владислава Христенка «Від Різдва до Різдва». Владислав Євгенійович народився 19 квітня 1963 року в селі Баничі на Сумщині. Отримав вищу освіту у Харківському художньо-промисловому інституті. Нині це Харківська державна академія дизайну і мистецтв. За фахом художник-конструктор. Був запрошений на роботу на кафедру графічного дизайну, де в різні часи викладав спеціальні дисципліни циклу «Робота в графічних матеріалах», «Шовкотрафаретний друк», «Лінорит та дереворит», «Літографія», «Офорт», «Авторська друкована графіка». В експозиції «Від Різдва до Різдва» презентовано понад півсотні листівок, виконаних у техніці меццо-тинто, офорт і суха голка. Традиція аматорської святкової листівки у Харківській державній академії дизайну і мистецтва існує десь з кінця 70-х, початку 80-х років минулого сторіччя. Студенти мали у руках засоби друку, лінорит, офорт, літографія і мали можливість вітати друзів чимся не з магазину, не червоними зірками чи дідусями-морозами. Авторський друк дозволяв висловлюватися на теми оригінально і актуально для свого середовища. Потім наприкінці 80-х років це поступово стало навіть темою завдань, а традиція залишилася серед харківських графіків і спілчан. Додався шовкотрафарет і фото. Пізніше всілякі фокуси у комп'ютерній графіці. В академії традиційно проводиться виставка студентської аматорської листівки у техніках авторського друку, постійно до Різдва і рідше до Великодня. На жаль, повномасштабне вторгнення Росії на територію України внесло свої корективи у традиції студентства, але цього року багаторічні звички вже відновлюються.
Листівки поділяються на новорічні та різдвяні. Новорічні у більшості розвивають сюжет з тваринами зі східного календаря. Інколи вони є дійовими особами і різдвяних листівок. У вертепах за царів часто виступають козаки-гетьмани, січові стрільці упавці у мазепинках з однострою та сучасні наші вояки. Є ряд серій, де головними персонажами є різні козаки-мамаї, один з яких у берцях із сучасною зброєю, а другий з драконом, що символізує рік дракона, та зі змією, що вже є символом цього року. Виставковий проєкт «Від Різдва до Різдва» графіка Владислава Христенка є дебютним у стінах музею мистецтв. Але ми продовжуємо співпрацю далі і будуть наступні цікаві проєкти. Владислав Євгенійович поповнив фондову збірку музею мистецтва 9 графічними творами, за що ми йому дуже вдячні. Я вам дякую за увагу та запрошую до музею мистецтв.